Одеські поліцейські затримали чотирьох чоловіків за підозрою у крадіжці речей зі складського приміщення одного з підприємств на території Хаджибейського району Одеси. Фігуранти заздалегідь обстежили прилеглу територію, а вночі прибули до місця вчинення злочину. Двоє спільників залишились біля автівки, інші двоє через підземний тунель завдовжки декілька метрів проникли до складу. Зловмисники зробили отвори у стінах, через які винесли сімдесят п'ять палетів з одягом, що належить тридцятишестирічній жінці, яка здійснює торгівлю на промтоварному ринку. Попередню вартість викраденого майна склала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щойно вони завантажили товар в автівку, їх було затримано поліцейськими. Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій за попередньою змовою групи осіб, поєднані із проникненням у сховище в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до восьми років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.